На позачергове засідання прибуло 6 членів, кворум присутній. На порядок денний виносяться питання, які розміщені на офіційному сайті Володимирської міської ради. Чи в когось будуть доповнення до порядку денного? Нема. Тоді ставиться на голосування порядок денний. Хто за? Прошу опустити. Хто проти? Утримався? Прийнято. Переходимо до першого питання порядку денного про внесення змін до бюджету Володимир-Волинської міської територіальної громади на 2024 рік. Прошу, Оксана Миколаївна.
Проектом рішення виконавчого комітету планується взяти на доходи та видатки субвенції з обласного бюджету, зокрема на забезпечення діяльності інклюзивно-ресурсного центру, це за рахунок освітньої субвенції в сумі 2 мільйони 343 тисячі 197 тисяч, іншої субвенції з обласного бюджету на поховання учасників бойових дій та осіб з інвалідністю внаслідок війни та компенсаційні виплати інвалідам війни. І також планується взяти на доходи і видатки інші субвенції з бюджетів Устилузької громади, це 112 тисяч 46 гривень, Зимнівської 352 тисячі 4 гривні та Оваднівської 262 тисячі 48 гривень. Це на отримання освітніх послуг дітьми з цих громад у інклюзивно-ресурсному центру та музичній школі нашої громади. Всі ці зміни до бюджету були розглянуті на бюджетній комісії 10 січня і отримано позитивний висновок.
Чи будуть у когось запитання? Нема, всім це зрозуміло, так? Тоді ставиться на голосування проект рішення. Хто за? Прошу опустити. Хто проти? Утримався. Рішення прийнято. Переходимо до розгляду наступного питання порядку денного про надання одноразових грошових допомог. Прошу, Наталія Олексіївна.
Дане питання було розглянуто на профільній комісії з соціальних питань. Просимо затвердити.
Чи будуть у когось якісь запитання? Заперечення? Нема? Ставиться на голосування. Хто за? Прошу опустити. Проти? Утримався? Рішення прийнято. Наступне про надання одноразової грошової допомоги жителям громади на лікування онкохворим та тяжкохворим особам до 23 років включно. Прошу.
Також дане питання розглядалось на профільній комісії і потребує затвердження виконкомом для можливості виплати.
Чи будуть запитання? Шановні члени, нема? Голосуємо. Хто за? Прошу опустити. Хто проти? Утримався? Рішення прийнято. Наступне про виплату допомоги на поховання.
Також дане питання було розглянуто на комісії. Це виплати членам родини, які поховали своїх близьких, які не працювали, не перебували в центрі зайнятості, не отримували пенсії в пенсійному фонді.
Не буде заперечень, шановні члени? Ставиться на голосування. Хто за?
Прошу опустити. Хто проти? Утримався. Рішення прийнято. Наступне про надання грошової допомоги ветеранам війни і праці України з нагоди 90-річного та 95-річного ювілею.
Також дане питання розглядалося. Це традиційне питання. На перший квартал ми затверджуємо список громадян, які відбудеться в цьому році.
Відповідно до програми, так?
Так.
Нема заперечень. Голосуємо. Хто за? Прошу опустити. Хто проти? Утримався. Рішення прийнято. Наступне питання про надання грошової допомоги дітям та батькам загиблих, зниклих безвісти військовослужбовців, які брали участь в АТО ООС в відбитті військової агресії Російської Федерації проти України з нагоди дня народження.
Також відповідно до пункту нашої програми розглянуто на нашій комісії, це також на перший квартал. Ну, але хочу ще додати, що можуть бути зміни, тому що у нас пропавші безвісти додаються.
Чи будуть? Ну?
Якщо в них будуть дні народження, то ми ще раз ці місяці додаємо.
Хай краще не додаються. Чи будуть запитання?
Так.
Нема? Голосуємо. Хто за? Прошу опустити. Хто проти? Утримався. Рішення прийнято. Наступне питання про виплату у 2024 році щомісячної грошової допомоги воїнам ОУН-УПА.
Також просимо затвердити цю суму. Вона передбачена нашою програмою. Це одноразова, це виплата щомісячна. У нас лишилась одна жителька, яка має цей статус. Ми щомісячно їй виплачуємо 200.
Чи будуть запитання, заперечення? Нема? Голосуємо. Хто за? Прошу опустити. Хто проти? Утримався. Рішення прийнято. Наступне про виплату у 2024 році щомісячної грошової допомоги сім'ям пропавшого безвісти в Афганістані.
Також нашою програмою передбачено виплату. У нас є одна така сім'я в громаді. Ми їй виплачуємо щомісяця кошти.
Не буде заперечень. Голосуємо. Хто за? Прошу опустити. Хто проти? Утримався. Рішення прийнято. Наступне про відшкодування КП «Полігон» вартості поховання загиблих військовослужбовців у бойових діях під час воєнної агресії Російської Федерації проти України.
Це подання полігону, ми відшкодовуємо дані кошти на трьох військовослужбовців, які загинули в кінці року. Просимо підтримати.
Нема заперечень. Голосуємо. Хто за? Прошу опустити. Хто проти? Утримався. Рішення прийнято. Наступне про відшкодування КП «Полігон» вартості поховання одиноких громадян.
Це також вже в цьому році помер одинокий громадянин, який був в нашому психоневрологічному відділенні, перебував, помер одинокий, полігон поховав, просимо дати дозвіл, щоб відшкодувати йому кошти.
Нема заперечень. Хто за? Прошу опустити. Хто проти? Утримався. Рішення прийнято. Наступне питання про надання дозволу на видалення дерев. Прошу.
На адресу виконкому надійшли звернення в листопаді, грудні цього місяця на видалення дерев і відповідно до актів обстеження зелених насаджень від 15 грудня 2023 року пропонується надати дозвіл КП УЖК на видалення одного дерева береза, що росте по вулиці 39-го полку, це у дворі багатоквартирного житлового будинку, видалення дерев каштан за адресою Привокзальна, 20, це територіальний центр соціального обслуговування населення. І також надати дозвіл КП «Троянда» на видалення п'яти дерев горіх, два штуки, вишні дві, аличі, що ростуть по вулиці Ковальська, 79. Це прилеглий двір, Ковальська, 73, 79, там, де робилися роботи.
Чи будуть запитання? Так, одне завдання, яке я говорю завжди, це облік дров, які зрізаються.
Ведеться реєстр, ведеться облік і згідно черговості розвозиться, ну, потребуючі дрова.
Ви пам'ятаєте. Ставиться на голосування. Хто за? Прошу опустити. Хто проти? Утримався. Рішення прийнято. На цьому порядок денний розглянутий. Дякую всім за роботу. До зустрічі.